Будівля, яка постраждала від ракетоносіїв 1 січня, є будівлею, збудованою в кінці 19 століття, є пам'яткою архітектури місцевого значення. Зараз накривається тимчасова будівля конструкцією, яка захистить на певний час будівлю. В процесі розробляється проектно-кошторисна документація для того, щоб проводити реставраційні роботи. Всі цінні елементи, які були демонтовані, будуть зберігатися. В подальшому під час реставрації будуть відновлені та інтегровані на свої місця.
На даний момент відбувається монтаж захисної конструкції, тимчасової металевої конструкції, яку нам передали з-за кордону компанія Layher. Така конструкція монтується перша в Україні. Задача даної конструкції – захистити споруду від подальшого руйнування від атмосферних опадів, від морозів, від снігів, від дощів. Оскільки споруда вже має більше ніж 100 років, хочемо зберегти той конструктив, який ще там залишився цілий. У нас є технічний висновок. Споруда зазнала дуже значних пошкоджень в центральній частині. Є пошкоджено фактично весь цілий дах цілого будинку, є пошкоджено перекриття одного поверхів фактично повністю центральної частини, пошкоджені вікна, пошкоджені сходові конструкції, ну, дуже значні пошкодження, але шкода такої споруди, вона є пам'яткою архітектури і, відповідно, ми вимушені це все зберегти та повторити, як воно було зроблено.
Місто допомагало в різних відрізках, а на сьогодні ситуація є такою, що практично аварійна складова вже розібрана, і ми, як фахівці, вже приступили до проектних напрацювань. Я думаю, в межах тижня будемо мати проектні пропозиції вже на відбудову, реконструкцію, відновлення, реставрацію. Ця будівля теж має історичну цінність. І ми над таким матеріалом працюємо. Я думаю, за тиждень-два ми будемо мати проектні пропозиції, з якими можна буде приступати до відновлення, остаточного відновлення будівлі. А наступні кроки, які ми будемо робити Як фахівці будемо допомагати і спільно, надіюся, нас місто підтримувало до сьогодні. Я думаю, що цей процес буде відбуватися і далі. Приїжджають різні громадські організації, обіцяють допомогти. Я думаю, що ми теж будемо інформувати громадськість, будемо ділитися тими напрацюваннями, які маємо.